Аномальна спека охопила більшість областей, загрожує не лише здоров'ю українців, але також і гаманцю. Видання "УНІАН" з'ясувало, як спека позначиться на врожаю та цінах на продукти харчування та сезонні фрукти. Докладніше далі. Одне з головних питань – як аномальна спека позначиться на показниках врожаю. Як відомо, продукція АПК є основою українського експорту. Торік більше всього країна експортувала зерна. Як з'ясувало видання "УНІАН", інтенсивне накопичення тепла зумовило швидкий розвиток усіх культур. У Міністерстві аграрної політики та продовольства навіть переглянули прогноз по майбутньому врожаю, збільшивши його з 74 до 77 мільйонів тонн. Втім, висока температура ґрунту є несприятливим фактором для формування врожаю цукрових буряків, картоплі та городніх культур. А у південних областях може знизитися врожайність пшениці та ячменю. Проте аномальна спека вже вплинула на ціни. Наприклад, в країні обвалилися ціни на кавуни. У вівторок ціни на них вже знизилися до 10-18 гривень за кілограм, що в середньому на 40% дешевше, ніж наприкінці минулого тижня. Через спеку та відсутність відповідних умов зберігання слідом за кавунами можуть подешевшати такі товари, як зелень, а також овочі і фрукти. І навпаки, через відключення може подорожчати молочна продукція, усі продукти м'ясної групи, риби та інших товарів, які потребують обов'язкової заморозки. Загалом, незважаючи на всі описані труднощі, аномальна спека не повинна серйозно вплинути на основні сфери життєдіяльності українців, підкреслює видання. А ми ж нагадаємо, що медики радять українцям дотримуватися під час спеки кількох основних правил, а саме уникати перебування на сонці з 11 до 16 години, якомога краще захищати голову від сонячного проміння, пити багато води та уникати солодких напоїв, кави та алкоголю, які посилюють зневоднення, а також уникати жирних страв і звертати більше уваги на фрукти, йогурти та нежирне м'ясо. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.